З 5 січня 2023 року набула чинності постанова Кабінету міністрів України номер 1487 про нові правила військового обліку для військовозобов'язаних, резервістів та призовників. Даними правилами введено обов'язки щодо підприємств та організацій і установ всіх форм власності щодо військового обліку громадян призовного віку. Я, адвокат Андрій Бур'янський, пропоную вам ознайомитися з даними обов'язками підприємств, установ та організацій, які покладені на них відповідними новими правилами. Згідно пункту 34 даної постанови Кабінету міністрів України номер 1487, з метою ведення персонального військового обліку державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації мають здійснювати наступні дії. Перевірку у громадян України під час прийняття на роботу, навчання наявності військово-облікового документу, визначеного в пункті 20 цього порядку, або відображення в електронній формі інформації, що міститься в таких документах, які можуть пред'являтися, надаватися з використанням мобільного додатку порталу «Дія». Приймання на роботу, навчання, взяття на персональний облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів здійснюється тільки після взяття їх на військовий облік у районних міських територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, органах СБУ, підрозділах Служби зовнішньої розвідки. Доведення до призовників, військовозобов'язаних та резервістів правил військового обліку під особистий підпис під час прийняття на роботу або навчання. Надсилання в семиденний строк з дня видання наказу про прийняття на роботу, навчання, звільнення з роботи, завершення навчання, відрахування з закладу освіти до відповідних районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки органів СБУ, підрозділів Служби зовнішньої розвідки повідомлень про зміну облікових даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів відповідно додатку до 4 до даних правил. Також здійснення оповіщення на вимогу районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки органів СБУ, підрозділів Служби зовнішньої розвідки, призовників, військовозобов'язаних та резервістів про їх виклик до відповідних районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки органів СБУ, підрозділів Служби зовнішньої розвідки і забезпечення їх своєчасного прибуття. Подання до відповідних районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки органів СБУ, підрозділів Служби зовнішньої розвідки на їх вимогу відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів, персональних військових облік, яких вони ведуть. Проведення відповідної роз'яснювальної роботи серед призовників, військовозобов'язаних та резервістів щодо виконання ними правил військового обліку. Забезпечення повноти та достовірності облікових даних, що вносяться до списків персонального військового обліку. Взаємодію з відповідними органами, міськими територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, органами СБУ, підрозділами Служби зовнішньої розвідки щодо строків та способів звіряння даних списків персонального військового обліку, внесення відповідних змін до них, а також щодо оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів, періодичне звіряння списків персонального військового обліку із записами у їх військово-облікових документах, не рідше одного разу на рік Проводять звіряння даних списків персональних військового обліку з обліковим документом відповідних районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, органів СБУ, підрозділів Служби зовнішньої розвідки, в яких вони перебувають на військовому обліку. Внесення у п'ятиденний строк з дня подання відповідних документів або відображення в електронній формі інформації, що міститься в таких документах, які можуть пред'являтися, надаватися з використанням мобільного додатку порталу «Дія». Змін до списків персональних військового обліку щодо прізвища, власного імені, ім'я та по батькові за наявності реквізитів паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон, адреси задекларованого зареєстрованого місця проживання, адреси місця фактичного проживання, сімейного стану, освіти, місця роботи і посади та надсилання щомісяця до 5 числа до відповідних районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки органів СБУ, підрозділів Служби зовнішньої розвідки повідомлень про зміну таких облікових даних. Складання і подання щороку до 1 грудня до військово-районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки списків громадян, які підлягають приписці до призовних дільниць, відповідно до додатку 6 до даних правил. Приймання від призовників, військовозобов'язаних та резервістів під розписку у бланках розписок їх військово-облікових документів для подання таких документів до відповідних районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки органів СБУ, підрозділів Служби зовнішньої розвідки з метою їх звіряння з обліковими даними, а також оформлення бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та воєнний час. Оформлення документів, необхідних для бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та воєнний час. Постійний контроль за виконанням посадовими особами державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій вимог цього порядку, а призовниками, військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку. Постійне інформування відповідних районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки органів СБУ, підрозділів Служби зовнішньої розвідки та посадових осіб державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій, які порушують вимоги цього порядку, а також щодо призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які порушують правила військового обліку та притягнення їх до відповідальності згідно з законом. Ведення та зберігання журналу обліку результатів перевірки. Посилання на постанову номер 1487 ви знайдете під цим відео. Тобто, за новими правилами ведення військового обліку на підприємства, установи і організації України покладається обов'язок щодо повного контролю за військовозобов'язаними резервістами та призовниками під час їх проходження навчання або роботи на даних підприємствах, установах та організаціях. Причому здійснюється як повний контроль за даними особами, так і покладено обов'язки щодо повідомлення відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки про будь-які зміну даних відносно військовозобов'язаних осіб, призовників та резервістів, а також повідомлення в разі наявності порушень з боку даних осіб. Тобто здійснюється тотальний контроль з боку держави за особами призовного віку. Якщо у вас виникли питання щодо юридичного характеру, ви можете зв'язатися зі мною за посиланням, яке ви знайдете під цим відео на сайт Адвокатського бюро «Бур'янські партнери».
З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, а також підпишіться на інші корисні поради та новини від адвоката Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!